Замовив на MOYO пароочисник Sencor. Приїхало в такому пакуванні на нову пошту. Обережно крихке. Що дивно, у MOYO зараз безкоштовна адресна доставка кур'єром новою поштою, але якщо ви хочете замовити на відділення чи на поштомат, то за це доведеться сплатити. Просто не всім зручно отримувати за адресою, чекати кур'єра. От, тому я просто зробив простіше, я оформив безкоштовну адресну доставку і потім переадресував її собі на поштомат. Зручно забрав у поштоматі. Упаковано в чорний скотч, в чорну плівку, фірмовий скотч MOYO. Тут документація, гарантійний талон на 12 місяців і накладна. Тобто документ про оплату. Тому що він був оплачений у мене на сайті. Така коробочка невеликого розміру, компактна. Бачимо опис. Тут іще характеристики і що йде в комплекті, які насадки. Так, відкриваємо. Зверху нас зустрічає трубка. Далі упакована в картон. Є така лієчка. Далі йде ще одна якась мірна чаша, ганчірка, мабуть, для якоїсь насадки. І аж декілька щіток. На вигляд, оці три однакові. І є ще отака. Це буду детальніше розбиратись пізніше. Насадка, мабуть, сюди тряпочка, ганчірочка ставиться. Так, далі такий конус. Така з гумовою стрічкою, мабуть, вікна мити. Можливо. І наостанок сам пароочисник.
Приємний на дотик, матовий пластик, досить не маркий, виглядає добротно, дорого. Ну так, відносно дорого. Все ж таки ціна його була на момент купівлі десь 1300 гривень, а Керхер, наприклад, буде коштувати від 3,5, подібний. Маємо такий папірець. Тут, скажімо, короткий опис і доволі довгий шнур в нього. Цього дроту вистачить, ну, мабуть, метра на 3 точно, може і більше. Так, це пакування і інструкції з експлуатації. Інструкція різними мовами, мабуть, що повинна бути українська. Це українська пароочищувач. Більше нічого в коробці немає. Ми її відставимо. У підсумку маємо пароочисник, інструкції і отакі насадки. Так, ганчірочка. І так ми їх вивалимо. Просто щоб всі бачили кількість насадок. Просто хтось каже мало, я думаю, що це досить для будь-якого прибирання. Сподіваюся, що прилад не розчарує.